Без яєць. Такий пиріг на швидкоруч може приготувати кожен. З вами Витрибеньки в мисці від Оксани. Всім привіт! Використовуємо всі інгредієнти, які ви бачите на екрані. Ой, ні, кава це не сюди, це я буду пити в процесі. Починаємо. До кефіру додаємо соду, злегка перемішуємо та вливаємо в глибоку миску. Сюди ж додаємо варення. Можна взяти будь-яке. У мене полуничне з ціленькими полуницями. Після цього додаю олію. Все ретельно вимішую до однорідної консистенції. Ось подивіться, сода пішла в реакцію і в нашій масі з'явилися такі бульбашки. Тепер я додаю борошно частинками і знову все вимішую. Після цього необхідно ложкою перевірити консистенцію тіста. Якщо вона занадто туга, додати ще трошки варення. Ось у мене вона дуже важко спадала з ложки, і я додала рідкого варення. Знову все вимішую і перевіряю ложкою. Вона вже не така туга, спадає з ложки, але не лиється. Тепер можна випікати. Пиріг я пекла у силіконовій формі, притрусивши зверху соняшниковим насінням. Печемо при температурі сто вісімдесят - двісті градусів, орієнтуємося на свою духовку близько сорока п'яти хвилин. Пробуємо дерев'яною шпажечкою, якщо сухенька, значить пиріг готовий. Ось я його розрізаю, він ще гарячий, ви бачите, він аж парує. Отже, без яєць можна спекти такий м'якенький смачний пиріг. Дякую, що сьогодні готували з нами. З вами були Витребеньки в мисці від Оксани.